Хочу вас привітати сьогодні в Києві.
I got a hunger, I gotta feed my soul. The gates are open, so release the bulls. Don't hold
Дуже приємно, що нас стало набагато більше.
Stand up with my pride, I was born to toe the line.
Обновили каталог, обновили сайт компанії.
Light the fire inside.
Я знаю, що кожна з вас однозначно в тому році стала набагато сильнішою.
Tonight's the night, yeah. So come along with me, 'cause
Все можливо. Тільки треба чогось забажати і це продемонструвати.
Tonight, a legend is born.
Я думаю, ми з вами чудово розуміємо, як важливо зараз все ж таки мріяти.
Tonight, we all are chosen.
У нас такий слоган на цей 2023 рік: «Мрій, дій, досягай».
Are gonna take our crown. We're gonna bring it home and
Давайте відгартуємо, що це повинен бути рік перемог, і ми усі разом до цих перемог будемо йти.
Born.